10 грудня на стадіоні «Ізотоп» було людно. Дорослі спортсмени та юні атлети-аматори згуртувалися у благодійній справі, донатили та бігли задля підтримки ЗСУ. Усіх охочих зібрав черговий благодійний спортивний захід Рівненської АЕС.
Цьогоріч ми об'єднали декілька заходів в один захід: забіг до Дня Святого Миколая, забіг під градирнями і також трейловий забіг під градирнями. Організатори заходу – це організація молоді, велокоманда РАЕС Тім, Рівненська АЕС, первинна профспілкова організація АЕС, за підтримки Вараської міської ради, торгова марки «Скіба» і ВПГУ «Укр'яд» Рівненській області.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали життя за Україну, за мирне майбутнє її народу. Зі стартом заходу усіх привітав генеральний директор РАЕС та голова профкому підприємства.
Такі заходи, вони згуртовують енергетиків, вони згуртовують всіх українців і дають впевненість на нашу перемогу.
Сьогодні ми, маючи таку можливість працювати на робочих місцях, але все це завдяки Збройним силам України. І, звичайно, всі наші заходи покликані задля того, щоб зібрати кошти і допомогти Збройним силам. Хочеться подякувати всім учасникам, які прийшли на цей захід, які долучилися, які показали про те, що Україна єдина, що ми всі єдині.
Дитячий забіг та дистанцію 1,2 кілометри учасники долали на території спорткомплексу «Ізотоп». Першими свою спритність продемонстрували наймолодші атлети-аматори.
Пробіжка була легка, і ми сьогодні бігали для ЗСУ, щоб підтримати їх.
Атмосфера супер. Ми об'єдналися з дорослими і малими. Дякуємо нашим воїнам, то, що ми могли сьогодні пробігти.
Було чуть-чуть так складно, бо багато дітей, ти боїшся когось збити, ти боїшся впасти.
Але це було супер клас. Підтримуємо давайте наших захисників України.
У мене взагалі емоції позитивні. Я як перший раз біжу цей забіг, біг дистанцію на кілометр 200. Я вважаю, це суперовий захід, і в наступні роки я буду ще бігти такі марафони.
А от мальовничим маршрутом, який пролягав лісопарковою зоною міста супутника РАЕС, атлети бігли дві спортивні дистанції – 5 та 10 кілометрів.
Хочеться, щоб якнайбільше було таких заходів і проводили, і щоб люди також долучалися і підтримували. Ми робимо добру справу і допомагаємо.
Цей захід тренувальний для спортсменів і мотивувальний для всіх інших. Наприклад, ніхто не намагається тут якісь свої рекорди побити. Взагалі, хочу сказати, що завжди є привід до благодійної допомоги. Зараз, звісно, всі думки наші про те, що Треба допомогти нашим ЗСУ.
Захід зібрав близько 150 учасників з Вараша, Нетішина, Рівного, Костополя та з інших куточків України. Кожен з них патріот своєї країни і прагне зробити особистий вклад в її перемогу. І навіть зимова прохолодна пора не стала на заваді теплій родинній атмосфері на заході.
Дуже приємно було взяти участь у сьогоднішньому заході. Дуже позитивні емоції, приємно підтримати наших Збройних сил. Це є благодійний забіг. Дуже дякуємо станції нашій Рівненській АЕС, яка підтримала цей захід, яка організувала. Дуже приємно, будемо підтримувати надалі своєю спортивною командою, своєю сім'єю, будемо підтримувати далі такі благодійні заходи. Слава Україні! Перемога за нами!
Спільними зусиллями під час заходу вдалося зібрати 31 тисячу 800 гривень. Кошти передадуть волонтерам, які займаються виготовленням FPV-дронів для наших захисників. Окрім того, вдалося зібрати ще 28 тисяч 565 гривень. Це донати учасників, які реєструвалися безпосередньо на сайті заходу. Ці кошти передадуть громадській організації «Енергія перемоги», яка у свою чергу спрямує їх на підтримку ЗСУ.
Я закликаю усіх не припиняти допомагати Збройним силам України, донатити, долучатися до усіх благодійних заходів, які проводяться Рівненської АЕС і так далі. І разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Олена Муляр, Микола Мордас, телеканал «Енергоатом».